Вітаю! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. В обласній раді триває підготовка до березневої сесії. Мало не щодня відбувається засідання постійних профільних комісій. Відтак, левова частка нинішнього випуску буде присвячена роботі комісіянтів. Депутати, які опікуються питаннями охорони здоров'я людини, схвалили звіт про виконання програми запобігання та лікування серцево-судинних захворювань «Волинькарт». Між тим, проєкт рішення щодо реорганізації обласного патологоанатомічного бюро зазнав фіаско. Комісія не рекомендувала виносити його на розгляд сесії. На засіданні профільної комісії Волиньради начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк наполягав на тому, що реорганізація не перешкодить роботі бюро, а навпаки допоможе зекономити кошти за рахунок зменшення чисельності штату працівників. За його словами, лікарям і лаборантам скорочення не загрожує. Однак іншої думки представниця колективу Людмила Соловей. Вона переконана, що реорганізація негативно вплине на ситуацію в районах, які не забезпечені послугами патологоанатомічного бюро.
Наш, наша структура для області дуже корисна. За минулий рік, згідно звіту, ми зробили, наше бюро зробило більше тринадцяти тисяч біопсій з цих районів, які не мають, не входять до нашого бюро. Якщо це так от образно перевести в гроші, то і ще плюс сімдесят три розтини проведено. Біопсія, най-, найдешевша біопсія, згідно розрахунків Міністерства охорони здоров'я, коштує майже сімдесят гривень, найдешевша. Якщо це взяти тринадцять тисяч оці і роз-, розформувати по районах, то вийде більше, трошки більше мільйона триста гривень. А економія, е, скорочення адмінапарату всього-навсього двісті шістдесят тисяч гривень згідно звіту за минулий рік.
Солідарна із позицією працівників патологоанатомічного бюро і голова профільної комісії облради, депутатка, лікар за фахом Галина Майко.
двадцять років назад скоро створювали це бюро. Це ж мудрі люди, не придумав хтось так просто збоку, це було якось аргументовано. І щоб сьогодні воно пропрацювало двадцять років уже, люди навчилися робити, вони заробляють гроші фактично, а ми ліквідовуємо. Я дуже жалію, що ми дозволили ліквідувати стомат, обласну стоматполіклініку. Ми сьогодні маємо те, що ми не сануємо дітей в школах, вони нікому не потрібні, нікому не потрібні прості люди. Но ми доказували, що нам треба стоматполіклініку приєднати до обласної лікарні. Не можна так все приєднати. Це має бути ізольована структура, незалежна від головного лікаря обласної лікарні, щоб не потакати йому в підстосовці діагнозів, коли треба. Не може такого бути.
Позицію голови профільної комісії підтримала більшість обранців, не рекомендувавши його до розгляду на березневій сесії. Відтак, питання залишилось відкритим.
Медична тема піднімалась і на засіданні постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності та боротьби зі злочинністю. Перед обранцями звітував голова облдержадміністрації. З-поміж низки питань щодо виконання ним делегованих радою повноважень домінував депутатський інтерес щодо дій і переконань Бориса Клімчука у реформуванні охорони здоров'я Волині.
Наша область не є пілотною в державі для проведення заходів з медичних реформ. Ця обставина спонукала окремих членів комісії до думки, що виконавча влада області побігла попереду паровоза.
З ініціативи обласної адміністрації, тобто почалося власне оце реформування і на території області.
Той, хто перший починає роботи, той досягає успіху, ліпше готує медицину регіону до майбутньої страхової медицини, яка буде впроваджена в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Любомльський госпітальний округ є першим досконалим округом в Україні. Дарма, що область не пілотна, каже Клімчук. Позитивні результати та переваги від територіального медичного об'єднання Любомльського та Шацького районів більш аніж значущі. Він впевнений, що в цьому переконаються волинські парламентарі на черговому дні депутата. Голову ОДА підтримує і депутат Володимир Дибель, який і очолює госпітальний округ в Любомлі.
Гущі ми закрили дитячу лікарню. Що це таке було? Я моніторив кожен місяць. Це було то, що у нас там були соціальні е, люди, які требували тільки е, ну, їхнього догляду.
Люди. Перебування, так.
Догляду, вони були одинокі. Коли ми закрили, ми відкрили швидку допомогу, швидку допомогу, ми покращили якість надання допомоги. Ми ускорили надання допомоги невідкладно.
Звіт голови ОДА обговорюватимуть на найближчій сесії. Аргументами щодо несправедливості у реформуванні охорони здоров'я обіцяють озброїтися свободівці. Непереливки, кажуть, буде і коли закидатимуть проблемами освіти та науки.
Штатно-фінансова дисципліна, цим починається і закінчується демократія в кожній країні.
А чого нема от того року не виділили ні копійки, що виділяли дев'ятнадцять років тому на Загорів.
Дуже було. Ну що?
На Загорів. Не було виділено ні копійки. Я спілкувався з заступником начальника управління, сказав, а у нас грошей нема. На День Побєди пішли всі гроші. А все то ля-ля. Бо я розумію, що Януковичу то не підходить.
Ганьба. Якщо не виділено, чуєш, якщо не виділено з бюджету, допоможемо фондом або, або Рідна Волинь, або фондом партії регіонів, допоможемо додатково.
Він по поняттям живе. А ми не по поняттям. Ні, от не треба рівно воїну. Партія регіонів того не треба.
І на святкування сімдесятої річниці УПА теж допоможемо.
Е, е, давайте.
Крім звіту голови ОДА, комісія розглянула низку інших сесійних питань. Раді рекомендовано підтримати звернення щодо ставлення до гомосексуалізму та легалізації одностатевих шлюбів. Одностайними обранці були і підтримуючи проект Олександра Пирожика про створення тимчасової контрольної комісії облради з питань діяльності пункту тимчасового перебування іноземців які незаконно перебувають в Україні, а саме в Журавичах Ківерцівського району.
Там вже діють спеціальні схеми, грантові гроші відмиваються, і не дарма оцей департамент міграційної служби сказав, що голодування, яке організували сомалійці, це голодування, як кажуть, на публіку. Є всі підстави стверджувати, що оцей сценарій вдало зрежисований для того, щоб робити з наших волинян охоронців, а це в основному мешканці тих сіл трьох і найбільше Журавич, робить отаких якихось забіяк і тих, хто ображає бідних нещасних сомалійців.
Депутати також дали добро на внесення змін до програми забезпечення пожежної безпеки та програми захисту прав споживачів. В ході обговорення документів голова комісії Володимир Навроцький висловив застереження щодо реальності фінансування заходів, передбачених програмами. На його переконання, програми потрібні, втім вони повинні бути підтверджені коштами, закладеними у бюджеті.
На березневій сесії розглядатимуть і ряд кадрових питань. Вони стосуватимуться контрактів з керівниками окремих комунальних закладів. Одне з таких попередньо вивчала комісія з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму.
Напередодні закінчення дії контракту директора обласної школи вищої спортивної майстерності Петра Чикиди виконавча влада області подала клопотання про призначення на цю посаду колись найголовнішого чиновника в сфері спорту Волині Миколи Зайченка. Попередньо члени профільної комісії заслухали звіт про діяльність школи, з яким виступив нинішній директор Петро Чикида. Він розповів, що на Волині спорт вищих досягнень розвивається в п'яти видах. Спортсмени займаються легкою і важкою атлетикою, веслуванням на байдарках та каное, вільною боротьбою та велосипедним спортом. Найвище досягнення школи було в десятому році – дев'яте місце в Україні. дванадцять вихованців школи – кандидати до Олімпійської збірної України. Депутати подякували пану Чикиді за роботу, але більшістю голосів підтримали його заміну на Миколу Зайченка.
Відповідно до чинного законодавства було подання лише, чи на щастя, чи на жаль, на одну кандидатуру.
Єдиний, хто утримався при голосуванні «за» – В'ячеслав Рубльов.
Коли людина гарно виконує свої службові обов'язки і, скажімо так, підвищує рівень області саме в спортивному мистецтві, я не бачу логіки заміни на іншого керівника.
Масла в вогонь підлив один з тренерів школи, який заявив на засіданні комісії про те, що кадрові ротації не до вподоби колективу. Він же привіз депутатам звернення, підписане тренерами.
Оскільки звернення від трудового колективу я тільки зараз побачив, то мені важко щось сказати, але в принципі я думаю, що ми на сесії сконтактуємо з цими людьми. І якщо буде така потреба, то я напишу депутатський запит чи депутатське звернення до депутатів Для того, щоб надати таку інформацію, чи дійсно проводились збори колектива і, скажімо, хто був присутній на зборах і яке рішення виніс тоді колектив на цих зборах.
Між тим Микола Зайченко переконує депутатів, що відчуває в собі сили вивести школу на якісно інший і значно вищий рівень. Серед амбітних планів претендента на директорське крісло обласної школи вищої спортивної майстерності – розвивати більше видів спорту. Втім, депутати воліють, аби пан Зайченко довів свої переваги упродовж поки що тільки одного року, і саме на такий термін пропонують укласти контракт із ним.
І я вважаю, що дійсно рік – це досить нормальний і великий термін, незважаючи на те, що Микола Олександрович сказав, що рік – це недостатній термін для того, щоб краще два. Ну, але депутати визначили, що і за рік можна показати свої професійні вміння і навички. І тому, як голова комісії, я би Миколі Олександровичу побажав, щоб його питання успішно було розглянуте на сесії.
Мисливські угіддя, оренда водних об'єктів, зміни положення про природозаповідний фонд – це далеко не весь перелік так званих екологічних питань, які будуть запропоновані на розгляд сесії. Деталі засідання профільної комісії у нашому наступному сюжеті.
Дискусіями супроводжувалися питання щодо мисливських угідь. Депутат Олександр Пирожик висловив засторогу щодо питання про припинення права користування в частині мисливських угідь Д П «Володимир-Волинське лісомисливське господарство» та Іваничівської районної організації У Т М Р.
Депутати Іваничівської районної ради, вони перед комісією мені передзвонили і сказали, та ми категорично проти.
Представник управління лісового та мисливського господарства Руслан Люшук заявив, що у дві тисячі восьмому році Іваничівське У Т М Р саме відмовилось від угідь. Більше того, у вересні цього ж року рішенням обласної ради угіддя було надане в користування ДЗОВ «Павлівське мисливське господарство». Щоправда, через порушення процедури при прийнятті рішення воно було опротестоване прокуратурою. На цю сесію пропонується новий проект рішення про надання мисливських угідь Павлівському мисливському господарству. Після цих роз'яснень обидва проекти були рекомендовані комісією на розгляд сесії. Потому депутати проголосували за припинення права користування в частині мисливських угідь Д П «Горохівське лісомисливське господарство».
Ніякого зла для, для, оточ... для навколишнього середовища не приносимо, для тваринного світу не приносимо, для мисливців, які дійсно мисливці, ми не приносимо.
При розгляді проекту про надання мисливських угідь в користування П П «Садівська дача» виникло питання у заступника голови комісії Василя Столяра.
Вы берете для розведення, ну, дичини, да, и ведення. И каким пунктом написано в уставе ця вид діяльності? Это на сессии вам задаст вопрос Слабенко, сразу говорю.
У вас написано «оптовая торговля». И вам никто не даст таким уставом.
Керівництво підприємства запропоновано привести документи до порядку до сесії. Рішення про надання в користування мисливських угідь підтримано.
Члени постійної комісії обласної ради з питань духовності, релігії, освіти і науки, культури та ЗМІ більшістю голосів визначилися з датою проведення сесійних слухань на тему соціального становища ромів та шляхів їх соціальної інтеграції. Обговорюватимуть цю проблему в першій декаді квітня. Які ще рішення прийняла профільна комісія, дивіться далі. Без тривалих дискусій члени комісії рекомендували сесії затвердити програму співпраці із Волинським національним університетом імені Лесі Українки на найближчі чотири роки. Розробники кажуть, що в рамках програми будуть залучатися кошти на наукові дослідження, що сприятиме соціально-економічному розвитку області. Жваве обговорення обранців стосувалось затвердження регіональної цільової програми розвитку інформаційного телерадіопростору області на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки. У планах розробників проєкту введення в дію сучасного телецентру.
Ми вже цього року могли б розпочати ремонт великого залу і на, вийти на наступний рік з тим, що можна було б приступати вже до технологічних там робіт, і ще через рік вже нарешті ми могли б сказати, говорить Луцьк з нового приміщення.
Загалом на реконструкцію телецентру програмою передбачено близько двох мільйонів гривень. Але є одне але.
Все-таки кошти, які ми передбачаємо виділити з обласного бюджету в цю програму, вони в обласному бюджеті не закладені.
Б'є на сполох і начальник профільного управління облдержадміністрації Юрій Куц, що визначений виконавцем програми.
Хтось повинен був ініціювати, скажімо, цей бюджетний запит навіть на кошти вільного залишку, які, скажімо, будуть розподілятися шостого березня на сесії. Хтось звертався до фінансового управління з запитом, іначе потім в ході бюджетного року почнуться ходіння по муках і ніхто ж тих коштів не доб'ється. А мене визначаєте головним розпорядником коштів. Яких? Їх немає.
В результаті обговорення було прийнято компромісне рішення. Його озвучив депутат Михайло Скопюк.
Щоб сьогодні якийсь рух був далі реалізації даного питання, то цю програму треба продовжувати. Зрозуміло, що ця сума, яка стоїть по, з обласного бюджету і з коштів інших джерел, о, це солідна сума коштів, яка, яку потрібно, але це не означає, що ці кошти в дві тисячі дванадцятому році треба фінансувати. Ця програма розрахована знову ж на три роки. Треба цю програму однозначно затверджувати, щоб, щоб дійсно далі реалізовувати.
Із надією якнайшвидшої модернізації інформаційного телерадіопростору Волині така пропозиція була підтримана більшістю членів профільної комісії.
Голова Волиньради Володимир Войтович ініціюватиме обласну програму розвитку органів місцевого самоврядування. Про свій намір він заявив, відкриваючи тематичний семінар для сільських голів. Деталі у відеоогляді, яким ми продовжуємо випуск. Організація діяльності сільського, селищного та міського голови – така тематика обласного семінару для представників органів місцевого самоврядування. Володимир Войтович у своєму виступі висловив побажання, аби представники влади на місцях активніше використовували можливості обласних нині діючих аграрних програм та закликав сільських голів до пожвавлення проєктної діяльності. Акцентував увагу і на необхідності ремонту комунальних доріг. Зокрема, голова облради закликав сільських голів до співпраці із керівниками районів у питаннях розподілу коштів обласного бюджету, що передбачені на ці цілі. З нагоди двадцять третьої річниці виведення радянських військ з Афганістану, що співпав із днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав, в облмуздрамтеатрі відбулись урочистості. Віддати шану живим та згадати світлу пам'ять загиблих прийшли керівники області та Луцька, волинські афганці та їхні родини. Опісля свого звернення до воїнів-інтернаціоналістів голова обласної ради Володимир Войтович вручив відзнаки головного представницького органу краю активістам Волинської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану. По тому, як данина пам'яті загиблим, відбулася церемонія покладання квітів на меморіалі вічної слави обласного центру. п'ятнадцять волинських сімей отримали ключі від новеньких помешкань, придбаних в рамках реалізації у нашій області державної програми «Доступне житло». Ще одна молода родина отримала квартиру по програмі забезпечення житлом педагогів. Усі ці оселі розташовуються в одній із новобудов Луцька. Урочисте вручення ключів щасливим родинам відбулось за участю керівництва області та Луцька. Відвідав захід і перший заступник голови правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Євген Ісаєв. Опісля урочистого перерізання стрічки та вручення ключів духовенство відслужило молебень. Потому гості оглянули помешкання. У селі Козин Рожищенського району після реконструкції відкрили дитсадок. Голова обласної ради Володимир Войтович привітав педагогів, вихованців та їхніх батьків зі святковою подією та наголосив, що це перший, але не останній навчальний заклад, який цьогоріч планує відкрити влада. За його словами, в рамках реалізації затвердженої обласною радою програми розвитку дошкільної освіти на Волині відновлять роботу ще понад два десятки дитсадків. Голова обласної ради подарував малечі іграшки, а педагогам дістався грошовий подарунок для покращення матеріально-технічної бази закладу.
вісімнадцять років приміщення дитсадка у Козині пустувало, адже в селі не було достатньо малечі. Нині ж ситуація змінилась і постало питання його відкриття. Загалом реконструкція обійшлась місцевим бюджетам майже у триста тисяч гривень. Було встановлено нові вікна та підлогу з підігрівом, замінено систему опалення та водопостачання, закупили і новий інвентар. Сьогодні у дитсадку вже лунає дитячий сміх. Тут відкрито одну різновікову групу, розраховану на двадцять дітей. І наостанок наша традиційна депутатська рубрика. Сьогодні розповідь про Андрія Мельника, наймолодшого обранця Волинського парламенту. Він працює і у виконавчій, і у представницькій владі області. До Волиньради обраний вперше. Як депутат-регіонал він відстоює інтереси горохівчан, а як чиновник очолює управління внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю облдержадміністрації. Обранець має більш ніж десятирічний досвід політичної діяльності. Пригадує, ще будучи студентом-політологом, став прихильником біло-блакитних і одразу заручився підтримкою однопартійців.
Зарекомендував себе в партійній організації, як ну, молода людина, яка, приймаючи рішення, вона несе вже певну відповідальність. Ну і поряд з тим, коли спілкуючись із колегами в районах, і якби були побажання, що Андрій, от таких людей молодих і енергетивних треба побільше до влади допускати, бо ті люди, які вже були при тих совєтах, які бігають з партії в партії, тільки вони розказують, як вони люблять, а коли прийдуть, забувають про нас, вони тільки декларують. А от які предметно прийшли, предметно говорять, предметно роблять, от таких треба побільше.
У порівнянні з сучасною молоддю депутат називає себе старим консерватором, який не живе ілюзіями і не радить цього робити іншим.
Коли ми започатковували проект «Молодий помічник депутата», і у нас відбувалися зустрічі, ну, з тими заявниками, які виявили бажання, і ми коли з ними почали спілкуватися, ми для них є, в них дивиться в очах є бажання, але вони не знають того шляху, як дійти до тої цілі. Треба бути серед людей, треба читати літературу, читати якусь періодику, ну, розширити свій кругозір.
Депутату Мельнику імпонує практична і конкретна робота депутатського корпусу. На його думку, політиці на сесійних слуханнях Волиньради не місце.
Зараз має бути і правильний підхід і голови обласної ради, і депутатського корпусу групи «Нова Волинь», тому що пріоритет має бути на господарські акценти. Тобто є питання, які потребують нагально, бо як би там не було, ми поговорили, а люди то лишаються з тими самими проблемами, бо вони не знайшли того виходу на рівні області. А заручитися, щоб державні кошти якісь були виділені чи співфінансувалися, треба предметна програма, яка передбачає співпрацю в тому чи іншому напрямку.
Минулоріч обранець мав нагоду відвідати США у рамках програми «Відкритий світ». Досвід розвинутої демократії в Америці приємно вразив обранця. Саме такою він хотів би бачити свою країну.
Ну, дійсно кажуть, що Америка йшла століттями, ми тільки двадцять років.
То думаю, що ми з часом ми все одно до цього дійдемо, бо е, славнозвісна книга Алексіса де Токвіля «Демократія в Америці», вона дуже актуальна і в нинішньому часі для України. Ну, перш за все, ну, сама Америка, ну, не хочу її ідеалізувати, але, по крайній мірі, коли ти дивишся по телебаченню, коли ти реально побуваєш там, зовсім становиться по-іншому, і ти дійсно відчуваєш, що держава турбується про своїх громадян. Але є один нюанс, що громадяни цінують державу.
Депутат Мельник переконаний, що нині діюча влада намагається працювати за такими ж принципами.
Як би там не казали наші колеги з політичних сил опозиціонерів, критикувати легко, але от ми неодноразово задаємо запитання: ви були тоді, що ви зробили? Ми не хочемо себе хвалити, за нас хай скажуть виборці, люди, які живуть на місцевому рівні, вони бачать ту ситуацію. Але як-не-як кроки робляться, да, вони бувають успішними, бувають з певними такими недоліками, але поряд з тим крок іде, ну, я думаю, що той буде ефективний результат, який ми з собою представимо. Ну, говорити, що ми здобули, це я рахую, що люди самі це бачать. Як не як, для нас це дуже приємно, що е, дорога Ковель, міжнародна траса Київ-Ковель-Ягодин відремонтована. Е, славнозвісний Чорнобильський центр, який при обласній лікарні, в минулому році був зданий в експлуатацію.
Андрій Мельник полюбляє подорожувати автівкою та залізницею, а ще читати книги. Його мрія, аби рідні були здоровими. А ще він має намір уже найближчим часом змінити сімейний стан і стати одруженим чоловіком.
Ми сказали, ми зробили.
І це все на сьогодні. Більше інформації ви зможете почерпнути із офіційного сайту обласної ради та нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. На все добре!